Хочу розповісти вам про свою маленьку мрію ціною в 20 доларів, яка збулася нещодавно.
Давно.
Приїхавши на Гаваї, завдяки Яні, я дізналася, що на Гаваях є кафе Dior, де можна попити смачну каву з логотипом Dior та сиропом з троянд. І от перед Різдвом я вирішила здійснити свою мрію і випити цієї кави за 20 доларів. Скажу відверто, поки це найдорожча кава, за яку я платила такі гроші.
Скажу.
Унікальність цього кафе в тому, що в Сполучених Штатах таких кафе лише два. Одне в Майамі, штат Флорида, і друге на Гаваях на острові Оаху. Воно знаходиться одразу біля магазину. Звичайно, тут можна було замовити не лише каву, а й чай, але ми прийшли цілеспрямовано за кавою.
Сину.
І от принесли мені цю чудо-каву з трояндовим сиропом, посмакувала я її, і що хочу сказати. Кава дійсно смачна, але на Гаваях за 5-7 доларів я куштувала набагато смачнішу. Тут ви більше